Друзі, з вами Тім вісімсот К. І сьогодні ми призиваємо ґробовщика. Е, коротше, з тотемом ще. Ну, коротше, я вже тут обустроївся тут. Думаю, ще обустроїтись. А, цей. Ну, давай мультики поставимо. Щас тут я камеру уменьшу до мого розміру. Ось так буде краще. О. І маємо чекати якихось скорожитів, да. Ну так. О, все. А, то просто. Все. Ось так щось поставимо. О, ось так будемо наблюдати. <laughs> Спеціально стульчик для мене. Ой. Игрушку на диван поставив. Я даже не знаю, чим мені займати, ну, займатися. А, я знаю, чим мені займатися. Подивіться мультики. Мультики у нас в цій вкладці. Вкладці другій. Включаємо якісь мультики нам. Не, група нет. О, прикольний мультик дуже. Ай-яй-яй.
Get funky, funky.
Так. Ладно, мультики нам насправді не надо. Стоп. А там ці бочки такі мають бути? Почекайте.
Не, ну я, ну мені сейчас абсолютно страшно туди виходить. Ну, може, якось через лазерну винтовку получится. Ось так ось. З прицелом. Помните такий баг? Не, ну сто відсотків день тільки помнить. Не, ну мені кажется, там правда якісь бочки. Тільки я сейчас, пожалуй, удалю. Де ще трохи понаблюдаємо по камерам. Не, ну мені сейчас абсолютно страшно виходить на двір. Ну прям дуже страшно. Ні, ну ви не думаєте, що я не трус, але мені просто страшно туди виходить. Давай я чимось заколочу, наприклад, ось цим. Чи ні, давай краще досками. Доски більш-менш. О, ось це вообще що надо. Все, тепер до мене ніхто не пробереться. Да ще я тут якось обустроїться. Ось таку штуку поставимо. Ладно, колонки не будемо ставити. Про що ми можемо поговорити? Про одну таку ва- дуже важливу реч. Щ- е, Я її теж раніше допускав. Дивіться, е, типу, ви собі ск- спокійно призиваєте там, ну, знімаєте відео і типу робите щось там, всякі ось ці ось коктейлі там ставите, машини там їздите. С- е, Це може легко отпугнути монстр, ну, міф. Будь ласка, не допускайте такого. <laughs> Просто я колись таке допускав, і типу ви пишете, ну, і он писали ще в коментарях, що це все неправда. Не допускайте такого, якщо допустите, то будете, ну, ви поняли. <laughs> А чо зі мною? Я в стул перетворився? <laughs> Десь має сработать. Короче, оказується, я дещо пропустив. Ось це от ось була ось ця от ось штука. Да, це була ця штука. Але кажуть, що вона була чотириста метрів. Короче, призыв правда. Короче, як ви по- могли подумати, призыв сработав. Ось ця ось маленька штука оказалась. Но тільки я щось не поняв, що <laughs> вона чотириста метрів. Може, я там щось пропустив. Короче, без проблем. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Ну і всім пока!